Добре. Фух, ми знову в ефірі. Коротше. Всім доброго дня! З вами знову тільки важливі новини. Майже не пройшло мільйон років, і ми знову з'явилися на ваших екранах. Ми сьогодні ведемо ефір в шкарпетках новорічних, різдвяних. Взагалі, новин, звісно ж, накопилося багато, безліч. Вони всі в моїй папці. Взагалі, пам'ятаєте таку програму, як «Тільки важливі новини»? Бо я її певний час відкладала, бо було все не то.
Пропало все.
Але, але загалом новини я віднайшла, були шокуючі, будуть вражаючі, будуть interesting, будуть, будуть, будуть новини. А почнемо ми випуск зі скандалу. Скандал! Класно. Нещодавно модель Емілія Ратаковські виклала в свій TikTok відео з Іриною Шейк.
Irina is Russian?
Yes. Do you know, do you know my last name, by the way?
You're Sheikh? Sheikh.
Do you know my full last name?
What is your full last name?
Звісно ж, це відео обурило деяких українців. Вони писали їй гнівні коментарі. Десь тут будуть коментарі. <laughs> А, або я б не сказала, що це були гнівні кон- коментарі або щось таке, типу, просто констатація факту. Хірова затія. Викладати TikTok з жінкою, яка не зрозуміло, як ставиться до війни. То на початку війни вона говорила, що я проти війни, і вона аля донатила. Вона тільки це говорила, ніхто ж чеків, звісно, не вимагав. Проте, не так давно в її сторісах були двозначні такі сторіс, типу вона була в лазні, потім вона виклала салат олів'є з підписом Russians Weekend, Wednesday чи щось таке. А, проте, вибачте, але на кінці слова Russians вона використала літеру Z. Як ми, від, як ми знаємо, що англійська літера Z, вона стала частиною пропаганди фашизму Росії. Росії. Я не знаю, не заблочують це слово Русня. За пропаганду фашизму в Росії. Вона це прокоментувала, типу, тим, що в сленгу американців дійсно використовувалася літера Z деякий час на заміну літери S. Але коли ти російська модель, точніше, ти асоціюєшся з Росією, з російською душею, не знаю, як це там назвати, хочеться людям. А якщо ти асоціюєшся вже з Росією, то підбирай сторіс, якщо не хочеш щось не сказати. Бо таким чином ти підтримуєш хірову російську владу, та й взагалі хірову країну, та й взагалі війну виходить. Під е, самим постом Емілії Ратаковської, ми повертаємося назад, е, там був напал не тільки українців, а звісно ж Росії. Звід, ну, взагалі, просто затьмарила всіх і написала шокуючі слова. Ну, коротше, як завжди, якийсь висер вона зробила в тих коментарях. Невідомо чого, що вона хотіла цим показати, що вони взагалі хотіли, взагалі, що вони хотіли, е, як завжди. Щось, щось, комусь, колись, і пішли далі. Ну, в общем, <laughs> загалом, що ми маємо? Е, нічого. <laughs> Загалом, коротше, теж, теж ніхіра не понятно. Е, і тому я даю слово нашому кореспонденту е, Саванті Хвойда де ла Маркіз. Вона була на місці подій. Давайте почуємо, що там, що там відбувається взагалі, чи відбувалося. От.
Uh, yes, thank you. Uh, so was so fabulous.
Саванті, Саванті, ви мене чуєте?
Yes. Uh, я uh, now uh, на uh, тут was rich man, шейхи.
Так, Саванті, скажіть, будь ласка, ви бачили її? Е, ту шейх. Бачили шейх?
Uh, interesting man. Fabulous and interesting.
Е, ну, е, зві, е,
Мені купили мені сумку. Um, Ірина була і за
е, я маю на увазі шейх Ірину. Вона була там модель така.
and загула. Yes. Мені купили сумку. Uh, so, <laughs> uh, what I can say about this party? Party как party. Just <laughs> мені купили сумку.
Е, дякуємо нашому кореспонденту Саванті Хвода де ла Маркіз.
Uh, and that's all. One minute.
Вона е, взагалі у нас ем, в цій тусовці, розумієте, модельний бізнес, він нікого не шкодує. Тож, е, наступна новина. <laughs> Наступна новина. І це моя любима, улюблена тема, щось типу політики. А у Білорусі визнали екстремістською пісню «Батько наш Бандера». Поки що не зрозуміло, через що саме ця пісня визналась екстремістською. Насправді є багато чинників, звісно ж. Наприклад, Наприклад, я, я поки не знайшла ні одного, жодного.
Короче, понятно.
А, але проте, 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 наскільки ми всі знаємо, Степана Бандеру загалом вважають поза межами України та її в більшості регіонах України вважають а, дуже, хотіла сказати, небінарною особистістю. Особистістю двоякою. Двоякою особистістю. Бо загалом, звісно, ця людина в нас асоціюється з боротьбою за незалежність України, проте є безліч двояких факторів в його політичній діяльності. Загалом, сама пісня для українців, вона стала більше не про Бандеру і вшанування його пам'яті, а більше про Україну, як про мати. А вона просто стала символом, символом України. Знаєте, можливо, ще такий фактор, чому українці співають про Бандеру, пісню «Батько наш Бандера», бо, ну, знаєте, нас дуже довгий час називали бандерівцями. І називають. <laughs> Круто. Тож, знаєте, це така наша, наша відповідь. Навіщо нам відштовхуватися від, ну, казати, що ні, ми не бандерівці, ні, ми не... А як нас ще там називають? Бандерівка, наркомани, націоналісти, ну, оці всі, хто ми є там. Навіщо? <laughs> Навіщо нам вже забувати свої, своє коріння? Ми просто вирішили, що давайте будемо співати. Ось і все. Ми бандерівці, ми наркомани, ми націоналісти, ми... Ну, бляха, да ми, ми, ми вже всі, ми вже всі погані слова, які вони тільки придумали, ну, які вони тільки винайшли. Ми вже все. Ми прямо багатогранні, я б сказала. Да. Головне, незалежні. Слава Україні! А, а до наступної новини про мій улюблений Твіттер. Мережами інтернету шириться така новина, що е, більшість працівників Твіттеру, такі як інженери, розробники, там всі діла, ті, хто виправляв баги, наприклад, вони звільняються з офісу Твіттеру, йдуть геть. І через те, що хардкорний режим Ілона Маска тупо їм не всрався взагалі.
Самі користувачі Twitter думають, що це останні дні життя <laughs> такої мережі, як Twitter, і тому пишуть прощальні свої твітики. А сам Ілон Маск це коментує так. Ніяк. <laughs> А, просто ігнорує цей е, вкид. Я не знаю, це новина, це новина, а, тому що Твіттер, Твіттер, знаєте, став дуже доброю такою мережею, де можна показати новини про світ, про те, що відбувається в Україні і терористичні дії Росії, не боячись, що тебе заблочуть. Але після того, як став там Ілон Маск, трішки стало похуй ще більше, що тебе <laughs> заблочуть, бо насправді ніхіра не змінилося. Незрозуміло, коротше, ця особистість Ілона Маска, він постійно шукає якісь щось десь кудись, і куди він, що він, коли він, навіщо він, непонятно, незрозуміло, і навіщо йому Твіттер? Хоче мати владу. Окей. А, ладно. <laughs> Але не будемо забувати про те, що у нас є ще один кореспондент Серджіо Ноутбукес, який саме знаходився в, там, в офісі Твіттеру. Зараз ми побачимо, що там відбувається. Серджіо, Серджіо Ноутбукес, слухаємо вас. Серджіо, як справи? No panic, no panic, no. Дякую, Серджіо, за ваш е, чудовий е, історію про, про... Е, дякую, що ви наш кореспондент. Дякуємо, дуже цінуємо. Величезне вам е, амінь. Е, гаразд, е, наступна і остання новина, яку ми хочемо вам все ж таки показати, розповісти, це про Дональда Трампа і політику Америки. Шутка. <laughs> Жарт, гумор. Ми туди не ліземо, це інша країна, знаєте, ця межа між країнами. Не хочеться її вже переходити. Колись, колись там за поребриком. Я правильно показую? Там Росія?
Росія на дні! Вірно. Не будемо вирішувати, де хто є. Коротше, ота країна. <laughs> Я міняю ракурс. Стюардеса по імені... Ладно. І остання новина про Дональда Трампа. Він балотується в президенти. І не знаю, на жаль, на жаль, взагалі, він вже має більшу перевагу в своїй країні, аніж Демократична Республіка. Демократична Республіка, що я мелю? Ніж Демократична партія. Він республіканська партія, а Демократична партія трошки йому програє. Хєрово. Я погоджуюсь, проте нічого зробити я з тим не можу, окрім як сказати вам про те, що ще його синок Дональд Трамп Джуніор висер зробив такий в Твіттері, типу, а, а, а якщо вже а, понятно, що типу ракетка а, прилетіла не з Росії, яка напала на Україну, а з України прилетіла в Польщу, нашого союзника по НАТО, то давайте вже не будемо давати їм грошей на озброєння. Бля, чувак, у тебе що, немає, бляха, замка, яхти, я не понимаю, зуби тобі не вставили там. Короче, денег жалко. Денег жалко. Извините. Ми ще досі ведеться розслідування, чия то була ракета. По-перше. По-друге. І по-третє. По-четверте, нам взагалі похуй на тебе і на твого батька. Ви херня. Пш. Дякую, що були з нами. Це всі новини на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Ви насолодилися нашими новинами. Дякуємо за, <laughs> Дякуємо за ваші коментарі, вподобайки, репости, підписки. Чекаю вас далі тут, там і там. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Україна понад усе! Донатьте зе ес у. Все. Випуск можна завершувати. Треш. Оце я намолола ерунди, конечно, про Трампа, да? А...
Так от, так от. Хайп. І ми почнемо зі чувіха. А що, що відбувається? А, наскільки ми всі знаємо, Бандеру, він там прям, ну, ви розумієте, да? Мені потрібно заспокоїтися.